Вітаю, друже! Сьогодні в нас заняття із звукової культури мовлення. Пропоную тобі спочатку виконати дихальну вправу «Здуй осіннє листячко». Коли ти побачиш листя, вдихай носиком. Коли листя зникне, видихай ротиком. Зрозумів? Тоді починаємо. Вдих, видих. Вдих носиком, видих ротиком. І ще вдих, видих. Молодець. Ой, а що це за звук такий? Послухай. Так, це жук жужжить. А давай разом повторимо, як жук жужжить. Ж, ж, ж. А чи виходить пісенька у цього звуку? Ні, не виходить. Його можна тільки почути та вимовити. А давай разом вивчимо віршик про жука. Я жук, я жук, весь час жужжу. Коли лежу і коли сиджу. Ж. Молодець, в тебе все вийшло. А як ти гадаєш, цей звук приголосний чи голосний? Так, приголосний. Тому що коли ми його вимовляємо, то на шляху повітря зустрічаємо перешкоду. І позначається він однією рисочкою. А на письмі цей звук позначається літерою Ж. А тепер виконай звуковий аналіз слова. Тобі потрібно визначити, який звук голосний чи приголосний, і як він позначається. Слово «жук». Давай промовимо перший звук. Який ти чуєш?
Жук. Так, Ж. А який він? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. А як ми його позначаємо? Вірно, однією рисочкою. Наступний звук, який ми чуємо. У. Який він? Голосний чи приголосний? Так, голосний. Тому що ми можемо цей звук заспівати. У. І позначаємо його, вірно, кружечком. І останній звук жук. К. А цей звук який? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. Позначаємо його? Вірно, однією рисочкою. Молодець, друже. А давай пригадаємо, з яким ти звуком сьогодні познайомився? Так, Ж. А хто тебе познайомив з цим звуком? Вірно, жук. Молодець, до нової зустрічі!